Ваші враження про виставу, що
Ну, <clears throat> доброго дня, мене запросив на цю виставу мій друг, артист. Ми більше як півтора роки вже воюємо. Добровольці. Ми прийшли на початку березня 2022 року. Ми називались «Примари» і називаємось зараз. Але дехого вже з нами нема, дехто загинув, дехто поранений, дехто далі воює. Враження, ви знаєте, більше години і режисери хотіли зробити дуже потужну річ. Тобто вложити в цей час, донести до глядача філософію життя і смерті. Важка вистава. Я вважаю, важка. Але досить таки корисна для людей, які її дивляться. Тому вдячність тим, хто її ставив, вдячність артистам. Нам сподобалось. Ви ж бачите, ми прийшли, подивилися, незважаючи на те, що у кожного є свої справи. Дякую.
Можете поділитися емоціями, що ви відчували на початку і на кінці?
Ну, давно вже не був в театрі, скажу зразу. Деякі сцени дуже потужно впливають на емоційний стан. Буває таке, що комок підходить до горла. Але ви знаєте, ми побачили, скільки смертей, ми трошки черствіші. Але я бачив на глядачів, на тих, хто мирне населення, ну, ті вшановувачі таланту, хто прийшли подивитися, то емоції зашкалювали. Гарна вистава.
А можете представитися?
Старшина взводу розвідки спеціального призначення.
А може, позивне?
Старшина, позивний, так. А взагалі-то я голова першої в Україні об'єднаної громади. І не дивлячись на те, що була броня, все таке, я пішов з перших чисел воювати, тому що вороги тоді так шалено йшли вперед, їх треба було зупиняти. Досі воюю. Прошу.
А можете поставити ще для картинки?
А розкажіть, будь ласка, ось ви передивились виставу, які ваші враження, що ви відчували, Дивились цю виставу?
Да, це важко, важко все казати. Ну, емоції зашкалювали, вспоминається своє. Дай Господь, що я кажеться, що в плен ніколи не попадав і скільки провоював, багато виходів. А от тут дуже емоціонально. Це сам. Ой. Короче, як кажеться, він описав те, що він відчував. Він своїми словами, це і воно дійсно так. От, навіть ми, коли в окопах, ну, моє життя теж все воєнне, це окопи. Хоч я там і головний сержант зараз вважаюся в мінометній батареї, головний сержант, командир відділення, там взводу, там, якщо должность розказати, ну, опять-таки, я зараз був під Кремінною, просто в піхоті зі своїми старими побратимами. Це важко. І оце, коли, да, думаєш, от Богу молишся, коли ангелів вспоминаєш, вспоминаєш всіх святих. Це от і тут теж, як дитина була, це як душа, от воно так, воно ж так і зроблено в них. І лялька. І це всі емоції, ну, дуже, дуже емоціонально. І от в такі моменти було, що коли розряджалася обстановка, коли вони своїми шутками, чуть-чуть, от то, що вони додали, це ж воно, виходить, не по роману було, а вони самі це робили. І Ігор Миколаївич мені це казав, Кент, <laughs> друган, побратим, брат, я не знаю, це дуже дорого стоїть. Він мені роз'яснював, ну, каже, це треба побачити. І воно дійсно, це то, що я побачив, це дуже емоціонально. Це сильно. І люди, я дивився в залі, то всі зрозуміли, хто прийшов, як, що плен це, ну, дуже страшно. Знаю теж хлопця, ну, він вже мертвий, царство небесне. Він в Рубіжному попав, ще в Рубіжному плен, Гостомель, з Гостомельських він. І його обміняли там, як я не знаю, правда, неправда, я туди вже не влазив, то що, щоб теж їхні воспоминання, коли колихаєш, воно дуже важко людині вспоминати. І він все одно остався, він з нами стояв у Сєвєродонецьку потім. Більше місяця ми були вже, це в тому році, самі крайні уходили. І він загиб пізніше, вже пізніше загиб. Йому було всього 20, по-моєму, 21 рік хлопцеві. Тут дуже важко. І тут от теж воспоминання, помню, як він з матері по телефону розмовляє, як він про нас там помнять чи не помнять. От надія, як ми кажемо, да, надія вмирає крайньою. Ну, Всегда надіємося, ну там забуваєшся про надію трошки. От зараз я хвилююся, обично я перед боєм завжди хвилююся, ну тільки бій починається, я стаю хладнокровний, я, щоб своїх побратимів виручити, обично завжди старшим виходив в групу, і щоб люди вийшли живими. Так же само він тут це описує, як вони старалися, як сон. От дуже хочу тепер роман цей перечитати. Сон наяву, як що з плена вони, кається, збігли, не збігли, як їх обміняли, це все. І він то, що зараз розказує, воно дійсно, ми сюди вертаємося, от, то в друге життя іноді так раз я своїм казав, що кажу, готовтеся, люди різні у нас тут. Все одно, які і ждуни, як ото кажеться, да, там, яким все одно. Я їм казав, що готовтесь, навіть може і в спину будуть плювати, і таке буде, щоб ви герой кожний, хто там був, як би не було, а от сюди, ну, не кожен нас іноді розуміє. Ми тримаємося. Дякувати вам за всім, за підтримку, що ви розумієте. Це дуже такого стоїть, дуже, дуже стоїть. І коли спокійно, коли люди розуміють, то... А життя должно продовжатися все одно, хоч війна, да, а тут, якщо не буде життя, то смисл тоді нам там знаходитися. Воно так і должно бути. Ті ж випускні, ті ж 1 вересня, дні народження, все, воно должно бути. Діти должні, да, вони должні пам'ятати героїв, які захищають все, але вони должні знати, що вони захищені, і вони можуть спокійно собі вчитися, робити, віддихати. Це так. І це, от він, дійсно, ця п'єса, вона так за душу взяла. Я от сидів, скільки в мислях все переверталося, воспоминання всі, кожний бій, як він там скільки раз вспоминав, скільки він там, два десятка, да, що він от насчитав, що він там смерть обминала, як вони остались живі. І от зараз і це те ж саме і у нас в голові. Це от ми вертаємося і думаєш, вдома кажуть, може вже хватить, там, ні, ну як хватить, якщо ми вміємо, зараз нові приходять, їм важкіше, а хто їх буде обучати? То, що обучається одне на полігонах, це одне, а коли там підказуєш, розказуєш, це зовсім друге, і вони бачать реакцію нашу на це, що ми хладнокровніші, і вони становляться так же само. З них ростають теж бойці, казаки, які є, і це дуже. І ця п'єса, це дуже, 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 вона треба. Вона должні насчет таких, це треба для нащадків і щас що
Дуже дякую. Велике дякую вам. Дякую.
вам дякую.
Ну, вистава дуже до душі запала, тому що деякі моменти, сюжети повернули мене, як холодною водою облили в той день виходу з Іловайська. Актор дуже сильно зіграв, ну, аж душа тремтіла. Дякую акторам, що так сильно зіграли. Ну, хотілося б, щоб більше людей було, щоб більше, може, через себе відчули, як воно. Дякую.
Вітаю всіх. Я актор Владислав Олійник, театр імені Шевченка. Нещодавно теж повернувся з зони бойових дій, був у складі ЗСУ. Теж повоював, і тому сьогоднішня вистава, вона дуже-дуже близька. І ці теми, я, на щастя, не перебував у полоні, і нікому б я цього не побажав, тому що це дійсно страшні речі, які там відбуваються. От, і сьогоднішня вистава у нас, ну, справила глибоке враження, як на мене, так і на мою кохану. Це те, що зробили наші хлопці. От Ігор Кирильчатенко, він організував цей театр, організував колектив прекрасних акторів. Це всі мої колеги, мої друзі, колеги, ну, колишні, ми всі працювали в одному театрі. Гунькін Віктор і Олексишин Олег, взагалі це мій студент, я викладав у нього майстерність актора ще в коледжі театральному. Тому це люди, які мені близькі всі, вони мої друзі. І ця тема, яка сьогодні прозвучала, вона настільки актуальна і гостра, тому що хлопці дійсно там потерпають. Дуже велика шана режисеру В'ячеславу Волконському, який створив цю виставу. Він художник, він майстер, він професіонал. Тому команда дійсно дуже-дуже потужна сьогодні була. І я бажаю і цьому колективу, цьому театру, і бажаю цій виставі, зокрема, я бажаю подальшого блискучого життя, щоб глядач наш оцінив цю виставу і акторів, і наша держава, ну, все роблять для того, аби наші хлопці поверталися, і обмін, все це триває, і так і має бути. От, але треба, щоб суспільство не забувало про те, що кожну хвилину, кожну секунду хтось проходить через страшні випробування і тортури, і муки задля нашого мирного життя і перемоги. Тому слава цьому театру, слава хлопцям, цій команді, слава всім, хто воює, захисникам, захисницям і слава Україні. Дякую.
Чи де можете поставити ми
Коли ти про це чуєш, тобі боляче. Коли ти це бачиш на сцені, це ще страшніше. І я не уявляю, як наші хлопці знаходяться там, і дівчата. Це дуже страшно. І я такі емоції сьогодні пережила, що вони виходять з мене, але я хочу сказати, що дуже хочеться, щоб поверталися всі наші захисники і захисниці. Ми їх дуже чекаємо, дуже віримо в це, віримо в нашу перемогу, віримо в наше ЗСУ, і все буде Україна.
Які саме емоції ви відчували?
Відчувала біль, смуток, бо ну, це такі емоції, які не передати. А відчуття, які вони відчувають саме там, це ну, не можна навіть сказати про це словами. Це дуже страшно і дуже боляче.
А скажіть, як ви дізналися про цю виставу, чому ви прийшли?
Дізналась від акторів, артистів, з якими я раніше працювала. От, я дуже рада, що вони всіх нас запросили. От, ми з радістю сюди прийшли сьогодні.
А можете представитися, як вас звати?
Я Вікторія Вінокурова, артистка балету Дніпровського національного театру імені Тараса Григоровича Шевченка.
А можете поставити для відео?
Чувак. От з самого початку якось така вона була якась п'єса не зібрана якась, а потім починала, по мірі того, як було дії, вона почала збиратися, розумієте? І стало цікаво, і хотілося, щоб було продовження. Ну, це що стосується такого емоціонального моєго сприйняття того, що я чув і бачив. Думаю, що це удачно. Сподобалась гра Віктора Гунькіна. Це просто унікальний актер. І я просто був здивований тим, що от так вийшло з молодими акторами, оце от гра. Дуже вдала, до речі. А що стосується того, що, ну, цілі, намір, да, ті хлопці, які ще там в полоні, Мені здається, що про них треба більше думати, ніж думають, а думають, напевно, дуже багато про них, про їх звільнення, про їх долю. От, це дуже дійсно така тема, це трагедія, в принципі. І тут була попитка і рішення, і якісь ще таких якихось таких речей, дуже таких цікавих. Ті, хто хоче побачити гру і сучасну драматургію, ідіть на цю виставу «Полон» зветься. Так, дякую.
Добре, дякую.
Для вистави, чесно кажучи, я не очікувала, що все буде настільки емоційно. Актори взагалі зіграли бомбезно, там мурашки прям були по шкірі. Я прям прониклася цим всім. Було важко це дивитися, якщо чесно. І думки, що ця людина справді це все пережила, це страшно. Але ми не зламні.
Отак, да? На мене дивитися. Так. Будь ласка.
Для мене ця прем'єра відкрила дуже очі то, що происходило 14-15 рік, коли мене це не касалось. Я не приймав участь у АТО, але приблизила дуже на ті спогади, бо майже зараз ти захищаєш державу і на кожному заданні люди, ну, іспитують майже схожі. Ну, полон то є одно, а коли ти на завданні знаходишся, то дуже переворачується майже. Будь ласка, <laughs> я запутався в своїх.
Нічого, ще ми все поріжемо, все буде добре.
З кожного завдання, як ти виходиш, то в тебе інший мір, інший погляд на те, що відбувається. І майже дружба, цінності, сімейні цінності, все становиться на майже інший рівень. Ти майже на іншому рівні. Не знаю, що сказати. За прем'єру так, вона подобається, бо людям прийшлось передати те співчуття, яке відбувається з людиною. Затронута тема широка.
І майже правильно.
Добре. Дякую.
Вибачте, вибачте.
Дякую, все добре. Все є.
Мабуть, саме гірше.
Встигла відвідати дуже цікаву прем'єру під назвою «Полон». І вона для нас виявилася дуже зворушливою, дуже реалістичною. Настільки професійна гра наших шановних акторів, що інколи серце, воно отак от виривалось з грудей, і ти відчував, що ти знаходишся там, поруч з дією, тією, яка відбувалася там ще, у полоні Іловайську, сцену, яку показував нам сьогодні. Я дуже вдячна організаторам цієї прем'єри, що іменно сьогодні, в ці часи, ми бачимо реалії, які відбуваються не просто десь наіграний, написаний такий яскравий сценарій, а реалістичний сценарій, який зараз відбувається в нашій країні. Тому бажаємо тільки перемоги, тільки повернення наших хлопців з полонів, всі, хто там, всі, хто пройшли, це дійсно, дійсно дуже тяжкі спогади, це дуже, але ці люди, я бачу з цієї прем'єри, що вони продовжують життя, вони не просто продовжують, вони повертаються захищати нашу країну. І я дуже вдячна всім нашим шановним захисникам. Слава Україні!
Героям слава, не перевершено. Дуже добре.
Добре?
Дякую вам щиро, щиро, що ви прийшли. Тому що, ви знаєте, від вистави до вистави у нас глядачів все більше і більше і більше. Напевно, розголос якийсь іде, і тому кожній людині, у якої там є 5-6 знайомих, вони передають. І мені здається, що чим більше буде глядача в цьому залі, тим, я не знаю, це така маленька частинка того, що ми працюємо на визволення тих людей, які в полоні. На свободі жити легко, а я навіть не розумію, як вони там живуть, як вони там дихають, як вони там співпереживають, як вони знаходяться там. Це такий жах, це страхіття, що мені навіть в розум не вкладається, і мені так хочеться, щоб ті люди були вдома разом з батьками, з матерями, з дітьми. І вони на це заслуговують. І ніхто не має, ця русня проклята, вона не має так. Ви подивіться, полонені, які знаходяться тут, вони отримують гроші, їх годують, їх лікують безкоштовно. А люди, які тут живуть, вони платять гроші. А цю падаль Лікують безкоштовно. На якій підставі? Чому? То мені так боляче, що вони там, і що ті, які тут в полоні, їх лікують безкоштовно. Лікують, годують, одягають, обувають. За що? Мені дуже прикро, дуже боляче, я не знаю. Це мені боляче, а Ігорю Киричатенку, який знає це, пройшов це і знає це із середини, я впевнений, що йому втричі болючіше, чесно, однозначно. Йому так боляче, що його сім'я лікується за гроші, а це бидло, яке прийшло, освободителі. Вони тут вбивають людей, калічать людей, а вони лікують їх безкоштовно.